Гроші мають працювати. Всі ми бачимо, наскільки швидко вони знецінюються, наскільки не можна просто їх покласти і сподіватися, що так само вони коштуватимуть через рік або більше часу. Тому я поділюся основними способами, які сам використовую і можу радити своїм близьким, і також вам. Перший спосіб – це крипта. Звісно, особливо за останні там рік-два це стало невід'ємною частиною для більшості, хто працює в інтернеті, хто хоч якось більш-менш з фінансами взаємодіє. Але якщо у вас раптом ще немає крипто і криптобірж, треба з цим, по-перше, розібратися, щоб знати, як воно працює. І, по-друге, частину заощаджень тримати хоча б в стейблкоїнах. Можна ще до того ж там брати різні монети, той же самий біткоін, ефіріум, Solana і так далі. Це вже на ваш ризик.
Ви можете не робити якихось складних дій, просто купувати біткоін, ефіріум, частину там в стейблкоїнах тримати, так, ю ес ді ти, ю ес ді си, класти їх під стейкінг різної цінності, і вже ви будете значно попереду більшості людей, хто інвестує, тому що просто відкладати гроші, на жаль, неможливо в довгострокову перспективу, вони знецінюються, а ви можете дивитися історію того ж біткоїна, ефіріума, інших криптовалют і розуміти, що якщо ви поступово-поступово роками докупаєте, ви маєте хороший прибуток. І також в телеграм-каналі «Актуально про крипту» я різні показую активності, різні можливості заробити і на тапалках, і на лаунчпулах, лаунчпадах, різних від бірж активностях. Тому, знову ж таки, посилання буде в описі, додавайтеся, будемо разом з вами також більше заробляти.
Консервативні інструменти, О В Д П, депозити – це також може і має бути присутнє у кожної людини, просто щоб мати певний резерв, як подушку безпеки хоча б.
Зараз я на прикладі Монобанку покажу, що ви можете по-різному також свої гроші розміщати консервативно. Так, можна ось відкрити, наприклад, депозит. Різні є ставки, знову ж таки, до шістнадцяти відсотків в гривні, до двох відсотків в доларах. Це не є багато, звісно, але краще, ніж просто, наприклад, накопичувати в готівці, якщо ви на якусь конкретну покупку збираєте, так. Або ви можете купити О В Д П. Їх перевага в тому, що не береться відсоток з вас податку, так. Відповідно, ось ви бачите, тут п'ятнадцять і дев'ять річних, це вже чиста ваша дохідність. Так само ось в доларах, так, чотири відсотки це вже те, що ви отримаєте, немає податку. Ви можете в різних банках дивитися різні пропозиції. Я в описі залишу посилання на банк, який сам використовую. І ви можете там, там, там відкрити рахунок, отримати бонуси, ну і, звісно, користуватися, бо різні кешбеки, різні додаткові бонуси, роздачі є, це все від банків зараз. Не варто це ігнорувати. І можна знаходити десь більшу відсоткову ставку за депозитом, десь кращий кешбек, десь О В Д П, наприклад, там в Сенсбанку краща є ставка по О В Д П, ніж в Монобанку.
Різні можливості, головне це все знати і використовувати.
Фондовий ринок. Там вже потрібні трошки більші суми, тому якщо у вас там сотні або там пару тисяч доларів, рановато ще в це лізти. Але якщо ви вже готові більші суми виділяти, то, будь ласка, можете користуватися Interactive Brokers, Freedom Finance, купувати там акції, облігації різних країн або компаній, так, іноземних. І також ви можете брати фонди, де одразу купа цих інструментів в одному.
На екрані ви бачите Interactive Brokers, це мій особистий кабінет, через який я інвестую в фондовий ринок США. Я тут використовую Berkshire, так, це холдинг Уоррена Баффета. І ви можете також користуватися. Якщо у вас ще немає рахунку, можете ось за посиланням в описі відкрити, отримати до тисячі доларів бонусів там акціями, які ви можете продати, за, якщо у вас є таке бажання, за долари. Але знову ж таки, щоб отримати бонус, вам потрібно не просто скачати додаток, а зареєструватися, пройти верифікацію, відкрити рахунок, вже почати його поповнювати, і потім ви отримаєте винагороду. Але якщо ви дійсно зацікавлені в інвестуванні, то це класно, що не просто так все це робите, а ще й з хорошим бонусом. Тут можна як купувати акції, облігації, фонди, так і класти на просто як депозит у нас, так, під чотири з хвостиком відсотки річних в доларах. Але треба розуміти, що є різні ризики і, знову ж таки, диверсифікувати. А це вже Freedom Finance, посилання на нього також я залишу в описі, отримаєте двадцять євро на комісії. І також, знову ж таки, можете тут на менші суми можна заходити, можна поповнювати скрипти, можна поповнювати списанням з карти. Тут легше користуватися, поповнювати. І також ви можете інвестувати через цього брокера, купувати акції, облігації, індексні фонди, тримати просто на рахунку, де отримати п'ять з хвостиком відсотків річних в доларах. На там, хоч сто доларів, хоч тисячу покладете, вже можна отримати відсотки. Тому користуйтеся, відкривайте для себе всі можливості, і я буду вас інформувати.
Також ви можете інвестувати в просування власного проєкту. Наприклад, в мене інстаграм-аккаунти сітка, телеграм-канали сітка. Я не з якихось там розповідей, а на своєму досвіді знаю, що це хороше вкладення. Якщо ви з розумом, звісно, це використовуєте, то воно приносить хорошу дохідність.
На екрані ви бачите одну з бірж продажу каналів Telegram. І тут є пропозиції на різні бюджети, і на триста доларів, і на двісті тисяч гривень, і бувають канали на сотні тисяч доларів. Тобто ви можете, маючи навіть там тридцять, п'ятдесят, сто тисяч гривень, вже заходити в цей ринок, мати ось, наприклад, сто десять тисяч канал коштує, я думаю, за сто його б віддали. І ось дивіться, тематичний канал, охоплення хороше, чотири тисячі переглядів, двадцять одна тисяча підписників.
Тематичний ринок, він живе, він дає можливість також заробити, як і новинний, як і криптоканали. Ви вже можете зайти і непогано досить з цього заробляти. Так само, ось бачите, якщо зовсім невеликий бюджет, можна ось за вісім тисяч гривень є канал, за сорок тисяч. Різні пропозиції. Головне, знову ж таки, не просто зайти, що треба кудись гроші вкинути, а з розумінням, що ви потім будете далі з цим робити.
Наприклад, в тому ж самому Телеграмі ви можете за три-шість місяців відбити вкладення в канал, якщо купили готовий, і одразу вже далі просуватися або просто на цьому рівні вже зупинитися і монетизувати канал. Все залежить від ваших амбіцій. Головне, звісно, мати всі необхідні матеріали, контакти, щоб не загубитися на цьому ринку.
Саме для тих, хто хоче швидше і з меншими ризиками почати вести свій канал або купити готовий і одразу монетизувати, я створив свій закритий канал. Тут я зібрав сотні чатів бірж з купівлі, продажу, реклами, заливів, взаємного піару, переливу трафіка, купівлі каналів. Все тут є, плюс можливість без обмежень ставити мені питання по веденню і просуванню телеграм-каналів. Наразі я попереджав, що буде підвищення ціни, тому з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року коштує доступ тисяча триста дев'яносто гривень. Ця ціна повністю обґрунтована тим, що тут дуже багато вже матеріалів за понад два роки. Плюс я постійно додаю, і ви можете завжди до мене звертатися за допомогою. Таким чином, якщо ви бажаєте долучитися, то, будь ласка, ось реквізити ФОП, ви можете на ключ-карту, можете по IBAN, як вам зручніше. В будь-якому разі оплачуєте, пишете мені, і я з радістю вас додаю, відповідаю на ваші питання, ми з вами працюємо.
Ну і звісно ж, необхідно інвестувати в освіту. Я не кажу тут про просто отримання якогось диплому, я кажу про певні конкретні навички, які ви знаєте, що ага, я цьому навчуся і я зможу більше заробляти. Це безцінно, це, по-перше, вкладення в себе, по-друге, може збільшити ваш заробіток значно, і ви зможете більше так само далі вкладати, відкладати. Дивіться, на каналі я багато розповідав про різні способи заробітку, просування на різних площадках. Все, ось, будь ласка, є для вас. Не треба обов'язково зразу вкидатися в освіту там купу грошей, ви можете багато вивчати навіть безкоштовно.